Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам, в чому і чому саме є перевага у веганів над м'ясоїдами, трупоїдами, по-іншому їх назвати не можу. Чому трупоїди? Тому що в цілому 99,9% всіх людей, які на традиційному харчуванні, вони йдуть до магазину, купують труп, готують його і їдять. Ну добре, це тема для іншого відео, а зараз давайте поговоримо про переваги. Тож, сподіваюсь, мене чутно. Бо якщо чутно погано, то треба, значить, купувати мікрофон. Так ось, я можу вам навести дуже велику кількість прикладів, але найнаглядніший саме для мене був цей приклад. Колись, ну, давайте так, з 6 років я професійно займався лижними гонками. Тренувався, тренувався, там виступав десь до, мабуть, 24 навіть років. Ось, там я вже в кінці закінчував кар'єру, але все ж таки тренувався, деякі змагання бігав. За всю свою кар'єру, звичайно, я і вигравав і Кубок України, і чемпіонат України. Всі можливі призи у мене були. Але я тоді був на традиційному харчуванні. В кінці своєї кар'єри я повністю відмовився від м'яса. Це було дуже швидко, в один день і все. З того моменту я ні разу не їв м'яса. Тобто трупів. Ось. Але що мені показалось дивно, здалося дивно, так це те, що для підтримки моєї фізичної форми на одному рівні, коли я був ще на традиційному харчуванні, мені треба було десь 400 кілометрів на місяць проїжджати на лижах. Ну, щоб тримати свою нормальну форму. Ось. Але коли, як багато машин, але коли я відмовився повністю від м'яса, то я почав зменшувати об'єми свої місячні. Я знизив ці об'єми до 300 кілометрів на лижах. І помітив, що моя форма не втрачається. Бо раніше, коли я знижував об'єми, це було в міжсезоння, це було після якогось важкого етапу змагань. Тоді моя форма падала. А в цей момент, саме зараз, вона перестала падати. Я вирішив зробити експеримент. Бо, да, дійсно, я чув, що спортсмени, котрі відмовлялись від трупів, у них збільшувалась виносливість. Але це були лише розмови, і мені хотілося довести це самому на собі. Тому я прийняв таке рішення, що добре, я ще побігаю декілька років, Добре, я ще побігаю декілька років і подивлюсь, як зміниться моя форма, бо саме зараз починається моє цікавий етап в моєму житті. Ось. Тому я знову збільшив свої об'єми до 400 кілометрів на місяць і помітив, що моя форма стала покращуватись. І покращуватись вона стала дуже швидко. І я вийшов на такий рівень, на котрий я не міг ніяк вийти на традиційному харчуванні. Ви можете сказати, що це із-за того, що ти багато-багато років тренувався. Так, дійсно, чим довше ти тренуєшся, тим легше ти можеш підтримувати свою форму базову. Але щоб пригнути вище своєї форми, треба докладати все більше і більше зусиль. А тут я не докладав більше зусиль. Форма сама по собі почала рости. І саме тоді я зрозумів, що да, дійсно, що при менших тренувальних об'ємах я можу підтримувати ту ж форму. А якщо я буду підтримувати ті ж тренувальні об'єми, що були на традиційному харчуванні, то моя форма буде ще краще. І з цього висновок, що не поїдаючи трупи, твоя фізична форма буде краща, навіть прикладаючи менше зусиль, ніж раніше. Це найголовніший приклад мій особистий. З інших прикладів, звичайно, можу розповісти там зі своєї роботи. Да? Я працюю з багатьма людьми, ось, з великою кількістю вже там більше 2000 консультацій провів за свої 10 років діяльності. Ось. І, ну, наприклад, сьогодні я провів 5 консультацій. Зараз виїхав під вечір трішки розгрузити свою голову. Бо кожна консультація в середньому 2-2,5 години триває. Ось тому, якщо буду трішки тупити, не звертайте на це увагу, я просто втомився після робочого дня. Ладно, без тормозів. <laughs> Вийшло заїхати. Так, що вам показати? Поки що дивіться, який чудовий закат. Я ще ніколи на своєму каналі не розповідав про свої велосипеди. Зараз покажу один із них. У мене їх два. Не те, щоб я сильний фанат велоспорту, але мені прям це дуже подобається. Хоча на це так не вистачає часу, що просто жах. Інколи катаюся, але хотілося б набагато частіше. Так ось, давайте повернемось до теми. Які інші приклади? Наприклад, якщо ми візьмемо фізіологію, то це пояснюється дуже просто.
Коли людина їсть трупи, то її організм отримує трупні яди, які виділяються під час перетравлення цих самих мертвих тварин. А якщо ви тварини їсте. Бо є ті, хто і людей їсть. Ладно, за таке мене YouTube забанить. Так ось, коли ти їси трупи, то твій організм отримує отруту. Просто отруту. Хижаки до цього пристосовані. В них дуже велика кислотність в шлунку, і тому така їжа для них не проблема, і вона дуже-дуже швидко перетравлюється. У нас у людей такого немає, тому це викликає деякі проблеми, а точніше багато проблем. Рак і все тому подібне. Гастрити, язви, рак, автоімунні захворювання. Це також наслідок того, що ви їли трупи і саме оці чужеродні білки, на які організм, ну, наш організм реагує вороже, що не дивно, і саме визивають оці побічні моменти. Ну і плюс, як я сказав, трупні яди. Щось не дуже структуроване відео, але що маємо, то маємо. Так, хотів десь поставити велосипед. Давайте тут поставлю, да. Спокійно вам розповім. Бо що YouTube любить, коли все послідовно та без води, да? Ось давайте покажу вам свій велосипед. Знімаю все одним дублем. Мені здається, це відео мало хто подивиться. <laughs> Але хай буде. Так от. Дубль продовжується, я бачу вже 8 хвилин. Так, щодо мого велосипеда. Це мій шосік найулюбленіший. Він у мене один. Перший шосік, який я купив в своєму житті, і, мабуть, останній. Ось. Повністю він мені подобається. Він на ультегрі. Так, не той стороною поставив. Добре. Колеса, звичайно, не карбон, але все інше карбон. Так. Зараз, зараз, зараз. Не перемикайтесь, друзі. Якщо вам це відео буде цікаво, я здивуюсь. Так ось, у мене він повністю на ультегрі. Рама карбон, підсиділ карбон. Що ще? Ну, педалі мої контактні. Шосейні, до речі. До речі, шосейні, да? Такий шип не дуже зручний в ньому ходити, але Для цього велосипеду саме то. А ця штука також карбонна. Все карбонне. Ось, що ще про нього сказати. Купив я його, мабуть, роки два назад, чи вже три. І він повністю прям мені подобається. Тобто немає нічого додати. Єдине, що я б, можливо, хотів би дискові тормоза. Але так як я часто, дуже часто на ньому їжджу, то можна і без дискових тормозів. Ось. Підсиділ, точніше, сідушка у мене фізик. В принципі, мені вона комфортна, подобається. Їздив на ньому там і 50, і 100, і 150, і, мені здається, декілька разів 200 навіть їздив нормально. І на станку я його ставлю, тобто взимку повністю він стоїть на станку у мене і кручу. Цією зимою було дуже багато об'ємів, там кожен тиждень точно соточку на ньому крутив, на станку. Ось. Щодо покриг, то якийсь Mavic. Ну, не знаю, це вони... Я купив його вже з цими покрихами, тому навіть не знаю. Ні одного разу не проколовся, скільки я на ньому вже проїхав, мабуть, тисяч 8-10. Треба по страві подивитись, там точно буде. Так от, давайте повернемось до нашої теми, бо, мабуть, вже більшість з вас ушла з цього відео. Так ось, в чому саме переваги веганів над м'ясоїдами? Перше, це здоров'я. Тобто, твій організм заощаджує і не витрачає багато ресурсів для того, щоб виводити оці токсини, трупні яди. Це перший момент. Другий момент. Це твій організм базово стає досить витривалий, витриваліше, ніж на традиційному харчуванні. Тому що, знову ж таки, перший момент, да, твій організм не витрачає ресурси на виведення ядів, і тому він може більше тратити ресурсів на відновлення після там тренувань чи менше спати. Це вже третій пункт. Це кількість сна. Да? Дійсно, зменшується кількість сна, потреба в цьому сні. І ти можеш навіть колись там ніч не поспати, але ти взагалом себе будеш добре почувати. Якщо ти будеш постійно так робити, да, ніч не спати там дуже часто, ну, все одно будуть проблеми. Але якщо один раз, то ти навіть не помітиш. На традиційному харчуванні з цим набагато гірше, тому що ти будеш частіше відчувати недостаток сна, і тобі треба більше спати. Знову ж таки, чому люди на традиційному харчуванні більше сплять? Тому що їм потрібно більше ресурсів на відновлення, на виведення ядів, на боротьбу з цими чужородними білками.
Ось. І тому треба більше спати, більше відпочивати, і загалом рівень енергії буде менше. У веганів навпаки. Якщо ти все робиш правильно, якщо це не там перший місяць після того, як ти відмовився від м'яса, то в тебе буде все окей, чудово, прекрасно, велика кількість енергії. Якщо ти, наприклад, це три пункти, да? Кількісна, енергії. Далі, що ще з переваг? Це, звичайно, твоя розумова діяльність. Тобто, дивіться, є така штука, як основний об'єм, ну не те, що пам'яті, а об'єм задач, котрі ти можеш виконувати. Так ось, на традиційному харчуванні цей об'єм один, ну, наприклад, там, условно, 5 єдиниць. То на веганстві у тебе цей об'єм може збільшуватись і буде збільшуватись дуже сильно, навіть там може вдвічі збільшитись. Тобто на традиційному харчуванні в мене вистачало там просто навчатись, да, в якомусь вузі, тренуватись, ну і все. То на веганстві, тобто коли я відмовився від м'яса, я вже зміг ще додати там один бізнес чи два бізнеси, а потім ще одне навчання. Ну, тобто дуже велика кількість, дуже великий об'єм я зміг виконувати розумової діяльності, ну і також фізичної діяльності. Тобто це ще одна перевага веганів над трупоїдами. Ось, і таких переваг дуже велика кількість. Є недоліки, звичайно, про це я також розповім в іншому відео про недоліки, бо в усьому в нашому житті є переваги і недоліки. І це нормально. Тобто не треба цього боятись, бо деякі люди, котрі розповідають про веганство, вони чомусь так бояться розказати про недостатки, недоліки. Але ж вони є, і люди повинні про це знати. Да, вони не такі значні, як переваги, але все ж таки вони присутні. Так, придивився я відео, і, в принципі, звук навіть нормальний. Не дивлячись на те, що дуже сильний вітер і велика кількість машин. Ось, відео трішки прервалось, бо мені зателефонували. Тож, якщо ви додивились до цього моменту, то просто ви мої герої. Бо зовсім не структуроване відео вийшло. Але я наступного разу виправлю цю ситуацію і буду вже писати хоча б якийсь план до відео. Та записувати вже на свіжу голову, а не після того, як весь день консультував людей. Ось тому, якщо ви додивились до цього місця, ще раз скажу, ви мої герої. Велике вам дякую за вашу підтримку. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки. Зараз діда зіб'ю. Іди, іди.
<laughs> Дякую. Не збив. Він мене пропустив, хоча повинен був я його пропускати. Добре. Що там? Пишіть коментарі, да, якщо є якісь питання, напишіть їх, звичайно. Наступні відео будуть більш короткі та насичені інформацією. Ось. Дякую за увагу.